Дружболандія! Давай дружити разом.
Друже, привіт! Нарешті настав час, коли ми можемо продовжити вивчати наш дивовижний світ разом і знайомитись із Албанією. І не забувайте, що в кінці випуску я буду задавати питання.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Албанія – стародавня країна. За її тривалу історію на албанській території жили і греки, і римляни, і візантійці, і турки. Усі культури залишили тут свій слід, який закарбувався у святах і традиціях. Зате свою унікальну мову албанцям вдалося зберегти. До речі, хитання головою з боку в бік албанське так, а кивання албанське ні. Звернення зоті означає господарю, а зонья – господине. Це виявлення ввічливості, яке албанці вважають обов'язковим. Є відома приказка: оселя албанця є оселею Бога і гостей. Албанці й справді доброзичливі та гостинні люди. Вони завжди радісно приймуть і почастують гостя. Чого очікують від гостя? Можливо, невеличкий подарунок. Але головне – це вміння підтримувати тривалі, цікаві розмови. А от господар, приймаючи гостей, за законом повинен їх убезпечити. Цей, так би мовити, закон честі врятував життя всім євреям, які проживали в Албанії під час Другої світової війни. Жоден албанець не видав жодного єврея. Так сини орлів врятували дітей Авраама. Джиро – традиційна вечірня прогулянка вулицями, площами міст і сіл. Гуляють албанці зазвичай цілими сім'ями, зустрічаються зі знайомими, щоб обмінятися новинами та показати ошатну одежу. Традиційні албанські костюми дуже гарні. До речі, одягають їх не тільки під час свят і фестивалів. Чоловіки носять кече – це білі фетрові шапочки, жінки – фартухи і головні хустки, а в горах зручно ходити в опінгах – це шкіряні носаті сандалі. Наприкінці знайомства з албанцями – десерт.
Найчастіше в них це ошаф, тобто сушені фрукти з фруктовим сиропом, або петула – це млинці з джемом або пиріжки з медом, або ж відомий албанський пиріг лимонний пай. Ще зовсім нещодавно життя скотарів та землеробів багато в чому відрізнялося. Скотарі частіше їли молочні продукти й овечий сир, а землероби переважно споживали овочі й оливки. Скотарі готували їжу в мідному посуді, а масло та сир зберігали в дерев'яному. Землероби їжу готували в глиняних горщиках і в них же зберігали оливки, соління, мед і згущений виноградний сік. Зараз і час не той, і посуд інший, але воду в селах стараються зберігати за старим звичаєм – у великих глиняних глеках. У них вона довше залишається свіжою та холодною.
Історія зі стародавньої книги.
Тату, шкода, що ти запізнився. Щойно показували дуже цікаву передачу про орлів. Одному натуралісту вдалося відзняти рідкісне відео про те, як орел підхоплює на крила своїх пташенят. Ой, татку, як це чудово! Пташеня було ще недосвідченим, напевно, це був його перший політ. Воно махало крилами, потім почало кружляти, аж раптом склало крила і почало падати. Думаю, що воно втомилося або втратило рівновагу. Орел-батько одразу ж кинувся до нього, розправив свої крила і підхопив на них пташеня. Потім він відніс малюка до гнізда. Я так хвилювався, коли дивився, що ненадовго навіть затамував подих. Справді, рідкісне відео. Увечері знайдемо цю передачу в інтернеті, і я теж перегляну, тому що чув про це, а от бачити не доводилося. Тату, а якби я був орленям, а ти татом орлом, і я почав падати, то ти б почав мене ловити? Звісно, я ж твій тато. Пам'ятаєш, коли ти падав з дерева? Я хоч і не орел, але спіймав тебе. Батько завжди готовий допомогти своїм дітям, підхопити на руки, захистити від небезпеки або дати потрібну пораду. Це Бог робить батьків такими дбайливими і мудрими, адже і він сам наш отець. Так, я пам'ятаю, ти читав мені про це в Біблії. Тоді Бог має знати все про кожного зі своїх дітей. Інакше як же він їм допоможе? Отже, він і про мене все знає так само, як ти, тату. Господь знає навіть більше, ніж я. Наприклад, він знає, скільки волосся в тебе на голові. Так, у Біблії так і написано. А я, якщо почну рахувати, то точно зіб'юся. Ось послухай, що написав пророк Ісая.
В усякому утиску їхньому тісно було й йому, і ангел обличчя його їх спасав. Любов'ю своєю, своїм милосердям він викупив їх, і їх підніс, і носив їх усі дні в давнину. Ісаї 63:9. Точнісінько так само, як орел своїх пташенят, так, тату? Саме так. Знаєш, коли Мойсей вирішив нагадати ізраїльському народові про Божу турботу, він так і написав: «Як гніздо своє будить орел, як ширяє він понад своїми малятами, крила свої простягає, бере їх та носить їх він на рамені крилатім своїм». Повторення закону 32:11. Можливо, у Бога справді є крила? Великі та сильні, інакше як же він встигне всім допомогти? Адже людей на землі дуже багато. У Біблії немає опису зовнішності Бога, тому про крила я нічого не знаю. Зате знаю, що зір у нього кращий, ніж в орла. Бачиш, що тут написано? Бо очі Господні дивляться по всій землі. 2 Хронік 16:9. Розумієш? По всій землі, по всій нашій великій планеті. І він бачить усіх людей на ній. У Бога так багато любові, ніжності, мудрості й турботи, що вистачить кожному. Малюкам і підліткам, молодим і людям похилого віку. Отже, крила в Бога все ж таки є. Це його любов і турбота. Тату, я завжди бачу, як сильно дідусь тебе любить і досі. Якщо знадобиться, готовий прийти на допомогу. Я впевнений, що ти так само до мене будеш ставитись. А Бог? Прочитаймо. Від живота я підняв, носив від утроби, і я буду той самий до старости вашої, і до сивини вас носитиму. Я вчинив, і я буду носити, і я двигатиму, і порятую. Ісаї 46, 3, 4. Це обіцяє сам Господь. Так, крила в Бога сильніші, ніж в орла, вони вміщають усіх людей. Як добре, тато, що в нас такий сильний і люблячий небесний Отець.
Знайомство з тваринним світом.
Орлине плем'я. У роді орлів сімейства яструбових, за винятком орла-карлика, усі птахи немаленькі. Однак серед них виділяються особливо великі птахи. Беркут. Його вважають королем орлів. З розмахом крил майже 3 метри. Беркут – птах сильний, але не багатослівний. Він кричить зазвичай під час спілкування з пташенятами і коли їх захищає, видаючи звуки «кя, кя, кя». Космічний скафандр, у якому людина вперше вийшла в космос, називається теж «Беркут».
Білоголовий орлан. Білоголовий орлан мешкає у Північній Америці. Його легко впізнати по білій голові і хвосту. Як і всі орли, він всеїдний, але віддає перевагу рибним стравам. Цей орел – національний символ Сполучених Штатів Америки. Південноамериканська гарпія. Птах міцний і сильний. Своїми лапами з 10-сантиметровими кігтями вона запросто може підняти в повітря молоду косулю. Характер у гарпії дратівливий. У стані збудження вона часто підіймає на голові широке темне пір'я. Виглядає це так, неначе у неї виростають вуха. Вінценосний орел. Він віддає перевагу жити в лісах Африки. Дивовижно, як такому великому птаху вдається маневрувати між деревами. Орлан-білохвіст. Він оселяється біля великих водойм в Азії та Європі. Він також любить поласувати рибкою, хапаючи її біля поверхні води. Яка ж має бути спритність, влучність і швидкість? До його меню входять і водоплавні птахи. Пташенята орлана білохвоста, мабуть, найдружелюбніші серед усіх орлиних пташенят. Африканський бойовий орел. У небі на північ від Сахари він могутній володар неба. А який красень! Один з найрідкісніших орлів мешкає тільки на Філіппінах. Його так і називають – філіппінський орел. За полювання на такого красивого птаха встановлено серйозне покарання – аж 12 років ув'язнення. Австралійський клинохвостий орел. Він зводить гнізда на високих деревах, щоб бачити все довкола, на великій відстані. Зір у нього, як і у всіх орлів, чудовий, справжній орлиний зір. З висоти 1,5-2 кілометри розпізнає на землі кролика маленького. Білоплечий орлан. Теж рибоїд, але мешкає ближче до півночі. Далекий Схід, Камчатка, Сахалін. Він дуже тяжкий, щоб каменем падати за здобиччю, тому, націлившись на неї, він швидко спускається вниз, водночас ширяючи і перевертаючись у повітрі, як листок, що падає. Усі орли створюють сімейні пари на все життя.
Орлиний зір. З великої висоти орли можуть бачити маленьку польову мишку або досліджувати територію площею 13 квадратних кілометрів. Такий зір у них зберігається протягом усього життя. Можливо, це тому, що у орлів немає комп'ютерів і мобільних телефонів.
Дітям можна безперервно знаходитись за комп'ютером не більше 20 хвилин. Після цього очам потрібен відпочинок і зарядка.
Зарядка для очей. Відпочинок у темряві.
Склади долоні і приклади праву до правого ока, а ліву до лівого так, щоб пальці перетиналися посеред чола. Розплющ очі під долоньками. У тебе має бути цілковита темрява. Якщо є проблиски світла, то міцніше притисни долоньки до очей. Щосили, широко розплющивши очі, вглядайся в темряву.
Павук.
У світлу пору дня, під час прогулянки або стоячи біля вікна, вибери дерево або кущ. Подумки починай обмотувати його нитками. Можеш придумати колір ниток, а також те, які вони – шовкові чи вовняні. Проводжай поглядом кожен виток, дивися, як нитка торкається листя й гілок. Не відволікайся від роботи, рухай не головою, а тільки очима, але кліпати можна.
Маятник.
Під час прогулянки знайди довгий надпис, наприклад, вивіску крамниці. Пильно поглянь на неї і почни переводити погляд з початку до кінця рядка і навпаки, немов розгойдуючи маятник. Можна робити цю вправу вдома, вдивляючись на дальню стіну. Працювати повинні тільки очі.
Лежача вісімка.
Уяви собі цифру 8, яка впала додолу. Ось таку, як знак безкінечність. Почни малювати її очима в повітрі, на стіні будинку або на стіні кімнати. Через деякий час ускладни вправу. Рухаючи очима праворуч, рухай головою праворуч, рухаючи очима ліворуч, рухай головою ліворуч. Змінюй розмір уявної вісімки, то збільшуючи її, то зменшуючи. Ще раз зроби вправу відпочинок у темряві.
Витри пил.
Знову подивися на надпис і починай ретельно, так би мовити, протирати очима кожну літеру. Проведи поглядом по кожній літері, наче ганчіркою стираєш з неї пил.
Нехай буде світло.
Щільно, але без напруження заплющ очі і на хвилинку підстав обличчя сонцю. Якщо день похмурий, можна використовувати лампу денного світла.
Якщо робиш ти зарядку хоча б 5 разів на день, усі літери в рядочку бачитимеш, як орел. Підозрілий вже твій зір? Не вагайся, перевір.
Ти жмуришся, щоб роздивитися надпис на дошці або людину на відстані? Потрібно перевірити зір. Зробити це просто. Повісь на стіну або постав на стіл спеціальну таблицю. Відійди на метр, одне око закрий долонею, а не жмур, і називай літери в рядках. Починай з нижнього рядка, те ж саме зроби і з другим оком.
Результат.
Отож, якщо ти чітко бачиш літери в нижньому рядку, то у тебе чудовий зір. Якщо ти не бачиш літер у якомусь рядку, то підіймайся на рядок вище. Той рядок, у якому ти бачиш чітко усі літери, є показником твого зору. Числове значення ліворуч від рядка позначає рівень зору. Наприклад, 0,2 означає, що ти бачиш на 20%, а 0,9 – на 90%. Якщо тест показав, що твій зір нижче 100%, разом із батьками відвідай окуліста. Бережи свій зір.
Перевір себе.
Що ж, ось і настав час запитань по нашому сьогоднішньому випуску. Тож, все швиденько згадуйте, а я задаю перше запитання. Албанія – це стародавня країна чи відносно нова? Так, це стародавня країна. Хитання головою з боку в бік – це албанське так, а кивання албанське ні. Так це чи ні? Вірно, саме так, в них усе навпаки. А ви таке запам'ятали? Албанці досі щось зберігають у глиняних глеках? Правильно, воду в селах стараються і досі зберігати за старим звичаєм у великих глиняних глеках, адже в них вода довше залишається свіжою та прохолодною. Кого вважають королем орлів? Так, це птах беркут. Розмір його крил майже 3 метри. І останнє запитання. Орлиний зір дуже гарний або ж навпаки дуже поганий? Вірно, вони мають дуже гарний зір. З великої висоти орли можуть побачити навіть маленьку польову мишку. На цьому у нас все. Чекатимемо зустрічі в наступному випуску, аби продовжити подорож нашим дивовижним та прекрасним світом. Не пропусти!
Дружболандія.
На землі у людей різняться долі, та спільні в нас бажання та мета.
Прагнем ми жити в мирі та любові, добро веде нас разом до Христа. Хвали достойне лиш Твоє ім'я, нехай пливуть невпинно часу ріки, Христом відкуплена душа моя, Його ім'я хвалитиму до віку.
Ім'я Твоє, як та міцна броня, фортеця непохитна скеля, наснага для утомлених щодня, вода для тих, хто спрагнений в пустелі. Хвали достойне лиш Твоє ім'я, нехай пливуть невпинно часу ріки, Христом відкуплена душа моя, Його ім'я хвалитиму до віку. Твоє ім'я – це усе моє життя, для мене найдорожче в цьому світі. Гріхи людей собі забрав, на себе взяв, щоб не накрила темрява повіки. Хвали достойне лиш Твоє ім'я, нехай пливуть невпинно часу ріки, Христом відкуплена душа моя, Його ім'я хвалитиму до віку, Його ім'я хвалитиму до віку.